Ти бойовий медик чи тільки плануєш ним стати? Фонд «Разом for Ukraine» хоче допомогти тобі врятувати чим більше життів наших захисників. Ми розуміємо, наскільки важливо допомогти пораненому якомога швидше. Ми знаємо, що для цього потрібно мати необхідні засоби. Ми хочемо забезпечити кожного бойового медика апаратом У З Д, аби він міг використовувати ультразвук при бойовій травмі та отримав можливість швидко приймати рішення, необхідні для порятунку життів ще на етапі медичної евакуації з поля бою. Записуйтесь на навчання від Razom for Ukraine. Ми навчимо вас основам ультразвуку при бойовій травмі та безкоштовно надамо портативний апарат У З Д для вашої роботи. За останні півроку ми вже навчили триста п'ятдесят вісім медиків та передали сто вісімдесят дев'ять У З Д військовим частинам, лікарням та шпиталям, які працюють вздовж лінії зіткнення та вже допомагають рятувати життя. Приєднуйся, разом рятуємо життя, разом наближаємо перемогу. Together we are Ukraine.